Товариство, добрий ранок. У нас сьогодні влог. Влог їдемо на плавання, тренування. Підписуйтесь на канал, заставочка і погнали. Про що хотілося би поговорити, що я все ж таки е, взяв незапланований, е, незаплановану перерву від тренувань, тому що все ж таки на попередньому плаванні сказав, що трошки захворів, і захворів конкретно. І от зараз, після того, як одужав, я, я про це гадаю, що одужав, але побачимо, як, як після басейну буде і як буде в басейні. Но мені здається, що і в той раз я подивився, хоча мені здається, гріблося дуже сильно, але сил, мабуть, вже не було, і пульса такі були погані. То в цей раз теж подивимось, які будуть пульса. А тренування подивився, не складне в тому сенсі, що не дуже багато комплексу, начебто, начебто не дуже багато комплексу. Це буде великий плюс. Плюс в тому, що м'язи дуже гарно відпочили, я так розумію, але все одно сили організму були витрачені на те, щоб боротися із хворобою. Чим хворів, я не знаю, тому що до лікаря не ходили. Скоріш за все, звичайна простуда, бо я і до сих пір в ніс говорю. У мене ще одне радісне. Це мені поставили Bluetooth, прям впаяли в цей, в магнітолу в машині. То я тепер їду зі своєю музикою на тренування, а не з розмовами там чи постійним пошуком музики на радіо. <laughs> Погнали в басейн.
По характерних кругах навколо очей. <laughs> Тренування закінчилось. Що хочу сказати. А в цьому тренуванні у мене була задача вижити, тому що коли я почав плити, я на перших двохсот метрах вже відчув свої плечі, вже відчув свої руки і вже відчув, що воно не пливе. Заряду енергії немає, я не знаю, хвороба ще не відпустила, але у мене попереду ще буде два вихідних і потім мій звичайний графік. А сподіваюсь, що в цей час я себе побережу, бо, самі бачите, я в курточці, зранку було плюс п'ять. Це прям, ну, такі цікаві температури. Що хочу сказати, що е, лайфхак: у мене однослойна шапочка в'язана, вона не прям е, супер тепла, але на такі погоди, коли не хочеться вдівати подвійну шапку, в котрій там е, з подвійною в'язкою, в котрій буде дуже спекотно, то ця прям класний вихід, бо е, якщо вдіти кепку, вона не закриває вуха, а продути вуха, мені здається, це прям, ну, не хотілося б ще й їх а, лікувати. Що ж, почнемо, продовжимо. Ось моє тренування. А потім буде перший скрін, другий скрін, третій, третій скрін з трекера. Що хочу вам сказати після цього. А, у, спочатку я почав плити і подумав, що я не допливу цю всю дистанцію через те, що реально втомився. Но я її доплив, доплив потихеньку, доплив якось, якось доплив. По пульсах ви побачите, я навантажувався сильно, але сильно пульса не підіймались, бо сил не було. В цілому тренування класне, тренування не дуже складне, що я його навіть хворий проплив більш-менш нормально. За годину я впорався, якщо був би не хворий, скоріш за все, впорався набагато би швидше. Не скажу, що за сорок п'ять хвилин, але може там за п'ятдесят чимось хвилин може би і впорався. Десь там п'ять хвилин би, мабуть, би і нагнав. А, ну, я не відпочивав більше, ніж мені там сказано було, але відпочивав по максимуму. Там, де було п'ятнадцять-двадцять секунд відпочинку, то я відпочивав двадцять секунд. В цілому кажу, що було дуже класно. Не хворійте і головне, пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!